Шановні слухачі, вітаємо на хвилі Українського радіо Миколаїв. У студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Сьогодні 21-й день нового 2026 року, триває 1428 доба широкомасштабної війни Росії проти України. Наслідками останніх атак Росії на енергооб'єкти є погодинні відключення електроенергії в Україні. Щоправда, графіки обмежень, які АТ «Миколаївобленерго» попередньо щодня повідомляє, часто змінюються. Відтак, на Миколаївщині протягом доби останнім часом світла може не бути до 14 годин. Інколи ввечері, як до прикладу вчора, можна отримати і таке повідомлення, цитую: «За повідомленням АТ «Миколаївобленерго», станом на 21 годину вівторка, 20 січня, графік відключень електроенергії оновлено і наразі підчерги 3.2, 4.1 та 4.2 не можуть бути забезпечені електропостачанням». Зокрема, мешканці міста Миколаєва повідомляють навіть про випадки пошкодження радіаторів опалення у житлових будинках. Вони про це повідомляють у соціальних мережах. За словами городян, батареї тріскають через сильні морози, тривалі відключення електроенергії та відсутність опалення. Як живе місто та область в умовах постійних обмежень електропостачання, як працюють освітні та медичні заклади, а також обласне комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» та точки роздачі питної води, розповімо далі у програмі «Радіодень».
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Наразі обласне комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» обслуговує близько 90 тисяч споживачів Миколаєва. За словами директора підприємства Миколи Логвінова, з 1300 будинків, які опалює облтеплоенерго, близько 10 залишаються без тепла під час відключень електроенергії. Здебільшого проблеми виникають через застаріле обладнання в будинках. А як працює підприємство наразі та які проблеми вирішує, ми поцікавилися у керівника пана Миколи, і він розповів наступне. Слухаємо.
Питання є завжди, тому що черги, вони негативно впливають на обладнання котелень. Горять елементи автоматики, електроніки і тому подобне. Це тяжка історія. І черги ГВП дуже негативно впливають на роботу котелень і котлів. Але підприємство робить все можливе для того, щоб виконати свої зобов'язання і надати послугу. Да, деякі котельні працюють не цілодобово, а згідно графіків ГВП, тому що там, по-перше, неможливо встановити генератор, по-друге, генератори, вони є сучасні, а обладнання, а насоси є, ну, не дуже, скажімо так, сучасні, вони, ну, один іншого не підтримують. Але глобально всі котельні Миколаївоблтеплоенерго Енерго працюють в штатному режимі, запускаються і прогрівають будинки.
Чи є у вас резерв цих же запчастин, щоб можна було оперативно допомагати, так би мовити, котельням?
Опалювальний сезон почався 1 листопада. Працюємо і будемо працювати. І на протязі всіх останніх років підприємство завжди виконувало свої зобов'язання. І незважаючи, є в нас матеріали, немає в нас матеріалів. Це дуже рідко когось волнує. Все одно виконуємо свої задачі.
А чи вистачає людей?
З людьми велика проблема, тому що багато людей у нас, а перше, пішли воювати. По-друге, ми дуже розраховували на студентів наших на дуальну форму освіти, яка у нас була укладена з аграрним університетом Миколаївським. І ми працювали з ними в цьому напрямку більше 6 років. У нас було порядка 33 студентів, але, на жаль, зараз ректор аграрного університету відмовляється підписувати договори на дуальну освіту з нашими студентами, вимагаючи плату за кожного студента в благодійний фонд аграрного університету 50 тисяч гривень щосеместру.
І за одного студента?
І за одного студента це 1,5 мільйона в семестр за всіх студентів повинно сплатити, він вважає йому підприємство. Ми направили офіційні листи на нього з договорами, чекаємо підписання.
Угу.
Якщо договори не будуть підписані, то ми будемо виносити цю проблему на рівень міністерства, ОВА і виходити в публічну плоскість свою ситуацію. Нехватка людей є постійно, тому що в зв'язку з повномасштабним вторгненням підприємство взяло на себе зобов'язання не тільки по теплу, а й по воді. А це 79 точок видачі води. Їх потрібно обслуговувати і потрібні для цього люди. Плюс є інші види діяльності, які розвиває підприємство, тому це люди потрібні постійно. Тим більше це повинні бути молоді люди і висококваліфіковані.
Угу. Пане Миколо, якщо ми почали про точки роздачі води, то інколи вони замерзають. Як підприємство оцю проблему вирішує?
Є екіпажі, які постійно об'їжджають точки. Я не бачу проблематики взагалі з точками води, не бачу, не розумію, чому таке, скажімо так, хвилювання населення з цього приводу. Тому що, по-перше, у нас 79 точок води. За вихідні, коли були максимальні морози, у нас підмерзло 5 точок. Всі інші точки працювали в штатному режимі. З 79 точок, 28 точок постійно знаходяться з електроенергією. Інші точки працюють згідно графіків ГПВ. І коли змінюється графік ГПВ, то у Фейсбуці, в інших соціальних мережах ми зразу викладаємо перелік точок, які на даний момент працюють. Вони не працюють на генерацію води, але вони будуть працювати на видачу води. Тому що графіки відключення обленерго становляться жорсткішими, і наші акумулятори та інвертори, якими у нас обладнані всі точки, не розраховані на 7 годин, вони розраховані на 3-4 години на видачу. А інші точки працюють згідно графіка ГПВ. І коли з'являється електроенергія центральна, то тоді екіпажі об'їжджають ці точки, перевіряють і запускають. Тому, в принципі, всі точки Миколаївтеплоенерго працюють наразі в штатному режимі.
Угу.
Екіпажі працюють цілодобово. Робочий день екіпажа починається о 8 ранку, закінчується в другій годині ночі. І так Постійно.
Угу.
Тому я бачу ці історії в соцмережах, якщо цю ситуацію розкачують деякі талановиті, скажімо, політики, які хочуть погратися в політику. Але це погана історія. На горі людському не треба гратися.
Ось такою на сьогодні є ситуація в обласному комунальному підприємстві «Миколаївоблтеплоенерго». Попри брак кадрів, воно виконує свої зобов'язання, всі котельні та 79 точок видачі води працюють у штатному режимі. Це відзначає і Роман Возняк, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Миколаївської міської ради. А також він повідомив і про найближчі перспективи щодо роботи точок при відключенні електрики. Далі пряма мова пана Романа.
Як правило, вони розміщені на території бойлерних, і самі системи очистки, вони знаходяться в теплих приміщеннях. Найбільша проблема виникла у нас по пунктам розливу, які обслуговуються комунальним підприємством «Пілот», тому що це здебільшого школи, це здебільшого суспільні місця, де вода знаходиться безпосередньо система очистки в приміщенні, а пункт видачі в іншій точці. Ми запроваджуємо систему дротового обігріву точок видачі води. Крім того, наші працівники КП «Пілот» сьогодні об'їжджають всі точки і за допомогою фенів, за допомогою паяльних ламп обігріють трубопровод для того, щоб поновити роботу точок.
Ось такою є ситуація в місті при відключеннях електрики. Щоправда, вона не дуже відрізняється і від ситуації в інших містах нашого регіону. До слова, за словами Владислава Дмитріва, начальника Баштанської районної військової адміністрації, у їхньому районі також світла нема до 16 годин за добу. При цьому облаштовані 90 пунктів незламності, також є додаткові. Про інші деталі дізнаємося вже зараз. Він доєднався до нашої розмови телефоном. Вітаємо вас, пане Владиславе. Тож, як живе район у часи відключень електрики, як з теплом та водою, особливо в містах?
Ну, дійсно, сьогодні ситуація достатньо непроста в зв'язку з тим, що ворог знищує принципово і точечно нашу енергосистему. Баштанщина на собі теж відчула всю цю проблематику, але не дивлячись ні на що, ми розуміли ще і влітку, і восени, що ця зима буде, напевно, найтяжча для всіх нас, і в тому числі для мешканців Баштанського району. Деякі заходи ми вживали ще починаючи з вересня місяця, тобто наращували і матеріальні резерви, і пальне. Сьогодні Баштанщина, ну, я думаю, що достойно, гідно проходить цей непростий і опальний сезон, і в цілому зиму.
Наші заклади за рахунок того, що своєчасно десь, але хотілося б ще і откоригувати, може, достатньо в повному обсязі, але вирішується питання про підтримку наших первочергових заходів, це заклади охорони здоров'я, заклади освіти, заклади соціальної сфери, які являються пріоритетом для того, щоб послуги і медичні, і освітні, і будь-які інші надавалися мешканцям Баштанського району в повному обсязі.
Дозвольте перервати розмову. Навчальні заклади у вас працює оф-онлайн, змішаний варіант.
У нас в зв'язку з тим, що було погіршення погодних умов, десь декілька громад приймали рішення про переведення на дистанційну форму навчання, але буквально на протязі там вони 5-7 днів зараз повернулися всі в звичайний режим роботи, це офлайн змішана форма. Ну, звісно, у нас є ті громади, де школи і працювали, починаючи з нового навчального року, на дистанційній формі навчання, там, де найближче до лінії розмежування.
Угу.
Ми сьогодні достатньо, будемо говорити, десь в жорсткій формі вимагаємо, щоб все-таки заклади працювали, щоб виділялося пальне на генератори. Вже майже 4 роки війни, ковіди, ми втратили не один рік навчальний. Я, знаючи ту ситуацію, скажу, це особисто моя думка, ніяка дистанційна форма не замінить навчальний процес. Офлайн діти повинні мати контакт безпосередньо і з учителем, отримувати повну інформацію. Вкрай цього не хватало, і, я думаю, не хватає.
Пане Владиславе, щодо електроенергії, відключення, скільки годин на добу можуть бути обмеження?
Ми відключаємося згідно графіків, які сьогодні затверджені. Ми не маємо там певних пільгових якихось моментів. Єдине, що ми сьогодні стосовно водопостачання, ми проаналізували ситуацію по всіх громадах і, в принципі, по всіх населених пунктах. Там, де вода була за рахунок свердловин, голови ОТГ певною періодичністю в разі відключення або того, що відсутнє водопостачання, вони підключають генератори і з певними там певні дні, певні години дають населені пункти. У нас міста, в принципі, зараз підключено на постійній основі місто Баштанка, водопостачання у нас є майже постійно. У нас ще сьогодні залишається проблематика, це наші лікарні, які сьогодні в разі відключення, а відключення тривають у нас і по 5, і по 6, і по 7 годин. Не просто на добу, а за одне відключення. Ми маємо сьогодні відключення там до 16, до 14 годин на добу. Минулу п'ятницю проводили нараду з головами ОТГ для того, щоб все-таки збільшили ще раз матрезерв, для того, щоб і опалення, і медичні послуги. Фінансово це достатньо накладно, будемо говорити відверто, але вживаються всі заходи для того, щоб люди були і в теплі, і надавались послуги.
От у Миколаєві працюють для бездомних, та, там центри відродження, реінтеграції. У вашому районі таких, розумію?
Я думаю, що сьогодні такої потреби немає. В разі там виявлення якихось таких індивідуальних осіб, да, ми в першу чергу їх доставляємо в лікарню для того, щоб, ну, по-перше, лікарня – це тепло, це харчування і медичне обстеження.
Угу.
Але на даний момент у нас таких випадків не було. Сьогодні на контролі у нас питання там, де одиноко проживаючі, це люди переважно пенсійного віку. Ми дали доручення соціальним працівникам, щоб вони зробили подворний обхід, тому що, ну, ви знаєте, це така сама вразлива верства населення, яка сьогодні потребує певної уваги, а плюс ще відключення світла і мене інтересує опалення.
Так, так.
І, соответственно, ще ми сьогодні спілкувалися вже з медиками, щоб і фельдшера, і сімейні лікарі здійснили такий разом з соціальними працівниками ще раз повторний обхід, саме от ситуацію контролювати, тому що це вкрай необхідно.
Щоб мати ситуацію, ну.
Ми сьогодні повинні думати і турбуватись про кожного, в незалежності від статусу, від віку. Це завдання будь-якої гілки влади. Але я хочу з своєї сторони сказати, що у нас там 3 міста, 2 селища в районі, а то переважно сільська місцевість. У нас працює 90 пунктів незламності сьогодні. Ми збільшили під кінець года на 13 пунктів. То були моменти, коли в нас було достатньо непроста ситуація після обстрілу енергосистеми, і ми декілька громад на протязі 3 діб не було в нас ні світла. Ми активізували роботу, був розгорнутий штаб в районі, який працював цілодобово разом з ДСНС, Нацполіцією. Були пункти доставки води, ну, в принципі, міста Миколаєва, вивозили по місту Баштанка воду люди на цих точках і локаціях, які зазначені, і вони люди знають, де вони були. Зараз ситуація більш-менш стабільна, але я скажу, що тоді в нас, коли і погіршення погодних умов, плюс блекаут такий на 3 доби, на пункт незламності прийшло більше 600 чоловік, які там з різними причинами, одні зарядить телефон, другі, інші там моменти якісь десь тут. Але в нас сьогодні переважно все опалення у нас індивідуальне, у нас є тепло, в принципі, в всіх квартирах і всіх оселях. Тому, я думаю, нам не можна порівняти ситуацію, яка зараз перебуває наша столиця нашої держави. Вони забезпечені 99,9% майже всім необхідним. Тому, якщо в разі такої критичної ситуації, я маю в виду з енергосистемою і погодними умовами, ми їх достатньо швидко, оперативно, вони працюють і можемо перевести на 24 години. Сьогодні, відповідно до доручення, у нас визначені опорні мобільні пункти незламності. Це в тих містах, де населення більше 10 тисяч, у нас визначені таких 6.
по нашому району. Це переважно, ще раз зазначаю, це міста, по 2 Баштанка, 2 Новий Буг і 2 Снігурівка. Тобто ситуація контрольована, але сьогодні люди не йдуть поки що в пункти незламності, розуміючи ту ситуацію, що сьогодні у нас індивідуальне опалення, в першу чергу, ну, будемо говорити відверто, в помешканні тепло, люди більш-менш приспосаблюються під ті графіки, які там десь коригуються на протязі доби, то, в принципі, ситуація стабільна.
Угу.
Ми сьогодні це доносимо людям, як би нам важко зараз не було, ворог знищує, ворог нас хоче десь, знаєте, морально, психологічно знищити, але в них це не вийде. Ми вистоїмо, ми переживемо навіть саму тяжку зиму. Сьогодні ми вистоїмо і доведемо ще раз всім, що ми напередодні Дня Соборності, да, сьогодні з вами спілкуємося. Я думаю, що саме в тому, що ми, об'єднавшись під час повномасштабного вторгнення, ми доведемо, що ми дійсно єдині, незламні і непоборні.
Незламні. Так.
Ми об'єднаємося тільки і відстоїмо свою державу.
Дякую вам, пане Владиславе, за інформацію. Так, дійсно тримаємося, бо ми не зламні ні перед ворогом, ні перед примхами погоди. А якщо говорити про підтримку та турботу літніх чи одиноких людей, особливо у холодну погоду та без електрики, то варто сказати, що, за словами Сергія Василенка, директора Департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради, у миколаївських спеціалізованих соцзакладах тимчасово перебувають 150 бездомних людей. Для тих, хто живе, так би мовити, на вулиці, передбачене гаряче харчування, є пункти обігріву та змога переночувати в теплі. У місті працює два центри реінтеграції – Центр реінтеграції бездомних осіб та відновлення. У порівнянні з минулим роком їх менше на вулиці, але не менше в наших установах, повідомив Сергій Василенко. Далі слухаємо.
Тому що ці люди теж шукають більш затишного міста, більш безпечного місця, де можна було б перебувати довгий час. Це перше. І друге те, що зараз велика кількість різноманітних дач, різноманітних ще міст їхнього притулку, де вони можуть знаходитись і перебувати, не маючи свого житла. В порівнянні з минулим роком їх менше на вулиці, але їх не менше в наших установах, тому що відновлення, будемо говорити, переповнено, практично зараз там нема лежачих місць. У нас трошки є ще міста на Круговій.
Центри соцзахисту в різних районах міста також готові до обігріву та надання іншої допомоги бездомним людям, додав Сергій Василенко. А зменшення кількості бездомних на вулицях міста соцпрацівники пов'язують із безпековою ситуацією. Далі говорить виконувачка обов'язків директора Центру реінтеграції бездомних осіб Тетяна Харченко.
Люди, яких доставляє чи швидка допомога, чи поліція, чи самі люди приходять, вони тут мають змогу у нас переночувати, також отримати гаряче харчування, нагрітися. І раночком вони йдуть кожен по своїх справах.
Тож у спільній праці та взаєморозумінні ми можемо впоратися з усіма проблемами, які нам створюють чи окупанти, чи погода. Тримаємося і допомагаємо, хто і чим може. На цьому сьогодні завершую програму «Радіо День». Я ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступної зустрічі. Почуємося.